Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Danylo player 83, і сьогодні ми з вами будемо грати в Murder Mystery 2. Ну що ж, зараз я Innocent. Ми в карті тут є така. Як то? Тут є. Ну, ви поняли, як називається. Зал, де це все знімають. Кіно. Поки що давайте вийдемо, попробуємо знайти, хто. Так, ми бачили, хто murder. Треба знайти, хто шериф. Так, біжуть за нами і нас вбили. Ну, давайте подивимось, що змінилося в робі, бо я вже дуже давно не грав. А, картка вже закінчилась навіть. Зараз подивимось. І от такий весняний. Ой, в листопаді зробили таке робі. Це самий легендарний нож триває Нікерес тримає самий легендарний нож в руці. Так, зараз я відключу дещо. Ну, хто не знав, розробник Murder Mystery Нікерес. Якщо чесно, друзі, я недавно сам це дізнався. Ну, поки що давайте подивимось, хто murder, хто шериф. Треба знайти шерифа. Давайте походимо, подивимось. Так. Поки що не ясно. Victory. Ми вже виграли. А хто був murder? Так, зараз побачимо, хто був murder, хто шериф. І murder ом була отака дівчинка, а оцей хлопчик став героєм. У нього пістолет 2023 року, хеллоуінський. Ну, пішли вибирати картку. О, оцей от хлопчик нас врятував.
І що ж? Ну, скін в нього прикольний і саме головне оце лице. Зараз спробуємо його знову знайти. Ми Innocent. А, вот він. Лице в нього як якогось цього. Забув, як називається. Ну, ви напишіть в коментарі, яке це лице. І давайте дивитись. Ага, он там murder. А хто шериф? Давайте будемо сходити біля цього хлопчика. Давайте спустимося вниз. Подивимось, чи нікого тут не вбили. Ні, тут навіть ніхто ще не був, тут монетки. Тут хтось стоїть і там якийсь хлопчик стоїть. Нікірас, по-моєму. Так, зайдемо сюди. Тут таке. Зайдемо, подивимось, вийдемо наверх. Це, по-моєму, Factory. Да, це Factory називається картка. Оно там murder. Поки що ми її пройшли. Вийдемо на двір. Так. Ну, поки що вот murder і нас вбили. Добре, вернемося в лобі і давайте. Вот скільки в мене є ножів. Ну і пістолетів. У мене три пістолета і раз, два, три, чотири. Чотири ножа. І ще в мене є з ефектом отакий. На Хеллоуін роздавали. Це, виходить, п'ятий, да, ніби так. В мене тут колись не було оцього от, я купив собі емоджі, що сидіти. Цей хлопчик сів біля нас. І давайте подивимось, попробуємо вилізти. Чи можна вилізти за оті ворота? Сюди пропаркурити можна. І. Ага, ні, тут невидима стіна, але там видно якусь дорогу. Ага, і далі просто нічого там нема. Ну, Якщо чесно, мені більше подобалась хеллоуінська обнова, ніж зараз. Бо в Хеллоуіні тут було більше карток. Ну, ви зрозуміли, тут були ще привиди, там стояв, отут на цьому місці, на цьому камні стояв гарбуз. Ну, давайте наблюдати за матчем. А матч зразу і закінчився. Так, давайте попробуємо кинути трейд оцьому хлопчику, який біля нас завжди сидів. Вот яке в нього лице. І кидаємо. Чи візьме він трейд? Катка ще не почалась. Ні, він не бере трейд. Давайте його профіль зайдемо. Він вигравав 551 раз за Мардера, за Шерифа 24 і за Інокента 395. Ну, цей хлопчик прокачаний, на відміну від мене, я профіль 37 разів вигравав за Мардера, 2 рази за Шерифа і за Інокентів 58 разів. Ну, так собі. Так, ми Інокент. Ага, цей хлопчик Мардер. Чи буде він мене вбивати? Так, він всіх вбиває. А давайте з ним поможемо, я напишу йому в чаті. Ладно, він не бачить, він чогось мене не вбиває, видно, подружилися, коли іграли. Ну добре, якщо він візьме, вб'є шерифа, ми підхопимо пістолет і. Так, він нас вбив, але він йшов за дівчинкою, так він нас вбив ненароком. Давайте подивимось, хто шериф. Тут заховались. Давайте подивимось, скільки людей і де заховались. Раз, два, три, чотири людей залишилось тільки. І він йде провіряти тут, але насправді вона от тут є знизу людина. Вот вона. Так, залишилось три людини. Але хто тоді шериф? Хтось із них двох шериф. Побачимо, хто за них насправді шериф. Оця чи оця. Подивимось, де ходить Мардер. Мардер тільки застряг трошки.
Так. От він випав пістолет, і він хоче вбити останню. Якщо він її вб'є, він знову виграє за мардера. Ну як знову? Ми ж бачили, скільки він разів виграв за мардера. Так. Ніж до нього, до речі, в нього дуже красний, мені подобається. Це ще й з якимось ефектом. Так, подивимось, де дівчинка. Так, вона чогось. Вона думає, що він там, але насправді. А, насправді він і там, він її, ну, пробує її знайти. Так, прийшов біля того місця, де ми вмерли. Ага. Вона просто тікає за коридором і, напевно, він зараз її вб'є. У неї пістолет, але вона в нього не попаде. Ні, попали на останніх хвилинах. Получається, виграли іноценти, де вона стала героєм. Я чогось думав, що цей хлопчик виграє, бо він же всіх повбивав. Йому залишилась тільки одна оця дівчинка. Ну, видно, не такий він і про за мардера. Так, давайте ще виберемо картку. Ага, в нас є таке і є банк. Ну, давайте проголосуємо за оце. Чотири людини проголосували за це, за банк 0. Ну, значить, ми йдемо сюди. А, до речі, ще ничка в лобі появилася. Вот ось тут можна отак збоку пролізти, і тут така маленька кімната. Ми іноценти. Поки що нам нічого такого крутого не попадається. Ну, в принципі, ладно. У нас не попався ні мардер, ні шериф. Так, ми ще можемо отут бути. Ага, ми впали. Давайте заліземо під самий верх. Ми застрягли. От тут будемо і стояти. Так, зайдемо в магазин, подивимось. У мене 414 монет. На пета ні. Ще досі не забрали оцей бокс, але вже, ну, немає цукерок, немає за що його купити.
Давайте подивимось бокси всякі. Тут за 1000, за мільйони, за діаманти ще є. До речі, напишіть коментарі, бо я не знаю, як заробляти діаманти. Я прийму цю штучку, щоб вам було краще видно. Давайте не будемо сидіти на одному місці. Підемо подивимось. Ага. І ми тільки вийшли, і нас зразу вбили. Ну, ми, до речі, поки що тільки другі. Давайте подивимось, де заховався, цікаво, той хлопчик. А, він зверху стоїть. Ну, він не знає, хто мардер. Ні, ну все-таки лице в нього дуже красне. Ще в нього оцей пара якась. А, в нього оцей, забув, як називається, оця випічка робить таку пару, а в мене оцей джойстик робить такі ефекти. Так, ладно, давайте далі будемо за ним дивитися і подивимось за мардером. Ага, мардер зараз, напевно, вб'є цього хлопчика. А хто шериф, до речі? Це не шериф. Це теж не. Може, він шериф, але він же ж ставав мардером пару хвилин тому. Ну, поки що він не знає, хто мардер. Він йде, позбирає монетки. Він дивиться тут. Ага. А де мардер насправді? Ага, а мардер зверху отут, а вона зараз, напевно, піде на двір. Ні, вона не пішла на двір, бо, напевно, її хтось побачить. Цей хлопчик побачив її і тікає, бо думає, що вона мардерка. Ну і правильно думає, якщо чесно. Вона біжить за ним. Заходить сюди. І. А, вийшов час. Нам дають трошки, і ми вже 25-й ранг. А шерифом був насправді цей хлопчик. Давайте проголосуємо за останню карту, і на цій карті я буду закінчувати. Нам хтось кидає трейд. Цікаво, що він може нам дати. Ну, я не знаю, що йому дати навіть. Щось не дуже хочу втрачати свої ножі. Я готовий. Хай віддасть мені, може, безплатно. Ні, нічого не віддав. Картка почалася. Ми мардер.
Так, будемо бігти десь туди. Так, поки що не ясно, хто шериф. Ну, давайте зайдемо сюди. Всі вже знають, що я мардер. Давайте вийдемо сюди. Так, ми ще вбили декого. Так, ще вбили. Поки що залишається тільки пару людей. Так, ми зараз попробуємо вийти з другої сторони. І в нас попали, ми програли. Ну, як я казав, це була остання картка, друзі. Ну що ж, з вами був Danylo player 83. А на цьому, друзі, я буду закінчувати. Всім пока, всім удачі, до наступного відео.